Всім привіт! Я сьогодні буду малювати нейромандалу роду 7 поколінь на великому форматі. Це формат А2, формат 60 на 40. І я хочу частково зазняти на камеру цей процес. Чому я малюю мандалу на форматі А2 і чому я це знімаю на відео? Перше, нейромандала роду – це просто нереально крутий інструмент, це один із моїх улюблених алгоритмів. Звісно, в нейрографіці є маса алгоритмів, але от мандала, вона просто дуже круто працює. Це перше. І друге, ви знаєте, що я навчаюсь в Інституті психології і творчості, і я зараз на етапі написання диплому, а у нас є, одна із вимог на диплом, у нас повинні бути роботи на великих форматах. Тобто це формат і А2, і А1 також у нас є. І от саме мандалу я вирішила намалювати на форматі А2 60 на 40. Я буду процес цей знімати частково, звісно, тому що це дуже-дуже об'ємна робота. А для тих, хто хоче помалювати нейромандалу роду, у мене є майстер-клас в записі, він, де я дуже-дуже детально розповідаю кожен етап цього алгоритму, да, як малювати, як працювати з родом, як заходити в поле роду. Хто малював, той розуміє, про що я говорю. Як задавати запитання до свого роду, як отримувати відповіді і багато-багато чого іншого. Тому, хто хоче цей майстер-клас, або пишіть мені в Інстаграм в Дірект, або якщо ви дивитесь це відео, наприклад, на YouTube, то є посилання під цим відео, або якщо в телеграм-каналі, також десь шукайте посилання і зможете придбати цей майстер-клас і помалювати в записі. Зворотній зв'язок від мене ви обов'язково отримаєте. Так, ну і перше, що я зробила, це, звісно, допоміжну схему. Хто вже малював цей майстер-клас, дуже гарно розуміє, про що я говорю. Я буду малювати нейромандалу роду 7 поколінь. Тому допоміжна схема у мене готова, і я приступаю до роботи. Спочатку я зараз зроблю одну вправу налаштування, щоб запросити свого роду дозволу зробити цю розстановку аж до 7-го коліна. Тому починаю. Так, я вже почала малювати свою нейромандалу 7 поколінь. Перше коліно – це я. Далі мої тато і мама. Пам'ятаємо, що права сторона у нас чоловіча, ліва сторона у нас жіноча. Це дуже важливо. Можливо, ви зараз бачите в зеркальному відображенні, але права сторона – це чоловіча, ліва – жіноча. І так завжди. І зараз я оберу два кольори, якими я буду позначати чоловічу сторону і жіночу сторону. Я буду позначати жіночу сторону такий жовто-оранжевий. Я взяла два, тому що я буду якби міксувати. І такі синьо-блакитні кольори, це буде чоловіча сторона. Поки я малюю, я, можливо, вам дам трошечки інформації взагалі про рід і про нейромандалу роду. Значить, дивіться, Робота з родом – це робота, це польова практика, робота з полем. Тобто тут дуже важливо правильно через певні налаштування зайти в родове поле, щоб воно працювало на вас. Це перше. Друге, тут зараз, можливо, ви бачите в зеркальному відображенні, тут дуже важливо зробити правильну розстановку. Це надважливо, тому що в роду ієрархія, ну, це основа. Саме ця техніка, вона поєднує мандалу і нейрографіку. Це дуже-дуже потужна техніка. Цей алгоритм, цей майстер-клас, да, він складається, так би мовити, з двох частин. Перша частина – це потрібно правильно зробити розстановку, а друга частина майстер-класу – це вже працювання з вашим запитом. Тобто це можуть бути якісь запитання, це можуть бути якісь ресурси вам потрібно. Ну, дуже багато чого, я це дуже-дуже детально пояснюю в майстер-класі. У кожного з нас є система роду. І неважливо, чи знаємо ми про них, чи ні. Ця система на нас впливає, і ми постійно з нею взаємодіємо. Я вам хочу сказати, що я вже мамину сторону, вам не видно, у вас, скоріше всього, зеркальне відображення, тому майте це на увазі. Мамину сторону я вже зобразила, тобто є я, з правої сторони тато, з лівої мама. Ну і далі пішла її, якби, її лінія. І я вам хочу сказати, знаєте, ви, той, хто цікавився темою рода, досить часто чули таке, що на дівчину дуже-дуже впливає оця перша жіноча лінія, перша жіноча лінія. І от вона йде від мене до мами, до моєї бабусі, прабабусі, прапрабабусі. Тобто оця перша жіноча лінія. На хлопця впливає перша чоловіча лінія. Якби тут був хлопець, ну, от, наприклад, мій брат, да, в центрі, то на нього впливала б чоловіча лінія. Я її ще не домалювала. І я вам хочу сказати ще такий момент, що наші родичі, наш рід, він дуже-дуже хоче нам допомогти. Але є таке правило, що наші родичі не мають права нам допомагати, поки ми їх про це не попросимо. Це такий закон. І з допомогою оцього майстер-класу, да, цього алгоритму нейромандала роду, я вас навчу, верніше вчу, як вірно звертатися до роду, як просити про допомогу, щоб вони вас чули. І ще такий момент, що, знаєте, от кажуть, як я можу малювати нейромандалу роду, чи взагалі якісь інші техніки, практики, техніки родові, якщо я знаю тільки лише там своїх батьків і максимум бабусю. Я вам більше скажу, що більшість людей далі своїх дідусів і бабусів нікого не знають, але це не важливо. Ви є частинкою великого цілого. І взагалі неважливо, знаєте ви їх чи ні. Тому що коли ваших родичів немає, ви можете з ними спілкуватися на енергетичному рівні. Ну, і допомагають вони вам на енергетичному рівні, звісно. А у нас, в принципі, все спочатку формується на енергетичному рівні, а потім це переходить на якийсь фізичний світ. І в майстер-класі я дуже-дуже детально пояснюю кожен момент, який пов'язаний з ієрархією роду. Як я розказую про виключених родичів. Виключені родичі – це можуть бути позашлюбні діти, але вони є, але вони частинка вашого роду. Це можуть бути такі члени роду, яких не приймають. Це можуть бути і кримінальні якісь, з кримінальним минулим. І, знаєте, про таких родичів не хочеться навіть згадувати. Але родова система, вона не терпить порожнечі. І якщо ви або хтось ментально когось виключає з роду, тобто ми його не знаємо, да, то обов'язково у вас в роду родиться або діти, або внуки, які проживуть сценарій того, кого ви виключили. Так працює родова система. Про це я також розказую в майстер-класі. І що з цим робити? Дати їм місце. Ви не повинні їх там любити, якось там, я не знаю, там, прощати, відмолювати. Ні. Ви просто повинні дати їм місце в роду. Я вам покажу, яка вже в мене краса виходить. У мене, до речі, такі патріотичні красиві кольори. Бачите, я мандалу свою кручу, як мені зручно. Через нейромандалу роду ми можемо встановити зв'язок зі своїм родом і усвідомити, що ти є частиною великого цілого. Також можемо отримувати відповіді на наші запитання і ресурси, які необхідні для нас на сьогоднішній день. Дуже важливо працювати з родом, тому що реально там наша енергія. Ви вже бачите, яка в мене краса? Бачите? Я вас всіх запрошую на майстер-клас по нейромандалі роду. Він шикарний. Звісно, я все скруглюю, я ще 100 разів перевірю ці всі скруглення, тому що ж я малюю це одна із робіт, яка піде в диплом на інструкторський. Я її доведу до ідеального стану, щоб вони ж, тому що це дипломна робота, досить так відповідально. Мандалі роду, перша частина – це зробити розстановку, а друга частина – це вже працювання над вашим запитом, вашими запитаннями. І перед тим, як робити цю розстановку, ми на майстер-класі проходимо спеціальну таку коротеньку медитацію, тобто налаштування на поле, на родове поле, щоб отримати цей дозвіл, щоб ми змогли оцих виключених родичів, так, щас, ліва, права, щоб ми змогли цих виключених родичів поставити на свої місця. Це дуже-дуже важливо.
Я зараз домалюю мамину лінію і покажу вам, що в мене вже вийшло. Мамину сторону я розставила, я все скруглила. Якщо десь пропустила, я обов'язково доскруглю, тому що ця робота буде йти в диплом. Я все-все-все ще дороблю. Але подивіться, яка у мене патріотична мандала. Бачите, це моя пряма жіноча лінія. Це моя мама, це її лінія, це мамин папа, тато, тобто мій дідусь по маминій лінії. І зараз буду розставляти по папиній лінії. Подивіться, яка краса, правда ж? Час малювання нейрографіки, ну і нейромандали в частності, у людей можуть виникати супротиви. Особливо, якщо, наприклад, ну, у когось там не дуже дружні відносини з родичами, то можуть виникати досить серйозні супротиви. Як можуть проявлятися ці супротиви? Це може бути, знаєте, таке явне роздратування, такі думки типу: «Боже, що я зараз роблю? Це все не працює, це все там якась маячня». Також це можуть бути супротиви зовнішні. Тобто от ви малюєте, вам починає хтось телефонувати. Ваші домашні постійно починають вас відволікати, щось там їм терміново від вас потрібно. Це зовнішні супротиви, це говорить про те, що на несвідомому рівні ви підійшли до якихось таких серйозних моментів для себе. І ви знаєте, що наша психіка, вона нас береже, де нам може бути боляче, вона нас, ну, буде намагатися якби обвести звідси. І це супротиви. Що робити, якщо ви явно розумієте, що ви зловили супротив, що він вас якось там вам заважає? Дивіться, приймати рішення вам, ви всі дорослі люди, але я пропоную вам попити водички, подихати, заспокоїтися і продовжити. Ні, ну звісно, якщо там вам вже зовсім якось погано, якась така рефлексія піднялась, що ну зовсім, да, ви не можете продовжувати, то ну, зробіть перерив, звичайно. Але супротиви можуть бути, частіше всього вони бувають, бо тема роду, вона така досить пікантна. Кожна людина є частиною своєї родової системи, навіть якщо вона не знає своєї мами чи тата. Родова система – це набагато більше, ніж просто біологічне походження людини. Родова система володіє величезним рівнем енергії і дуже-дуже впливає на людину. Так, ну розстановку я вже зробила. Це перша частина, да, цієї мандали. Я повторюся, що у вас, скоріш всього, зеркальне відображення, і коли готова ця розстановка, подивіться на цю красу. Тут уже можна прослідкувати чітко, у вас, скоріш всього, зеркальне відображення. От якщо ви дівчина, то на вас дуже впливає оця жіноча лінія. Тобто моя мама, бабуся. Якщо ви чоловік, то на вас дуже впливає чоловіча ця лінія. Подивіться, тут уже можна багато чого прослідкувати. І зараз я цей свій малюнок, цю свою родову розстановку буду заключати в коло, в мандалу. Мандала – це сенс у колі. Я дуже детально про це розповідаю на майстер-класі. І я вам повторюся, що в межах цього відео я не ставлю перед собою мету розказати вам детально про цей майстер-клас, як робити там розстановку там і так далі. Да? Зараз у нас не майстер-клас, я просто малюю роботу свою для дипломної роботи. І в мене виникло таке бажання зняти відео, розказати вам трошки про цей алгоритм і заохотити вас піти до мене на майстер-клас, помалювати цей алгоритм, цей малюнок досить-досить глибоко, тому що майстер-клас в записі, да, який я вам постійно говорю і пропоную, він дуже-дуже глибинний. Я дуже детально все пояснюю, я даю зворотній зв'язок, тому що у нас є телеграм-канал, де ви можете загружати свої роботи, задавати мені будь-які запитання. На всі запитання я відповідаю, даю зворотній зв'язок. І майстер-класу, ціна на сьогоднішній день цього майстер-класу в записі, доступ назавжди, зі зворотнім зв'язком всього-навсього 440 гривень. Ціна буде підвищуватися. Я просто поки ще тримаю таку ціну, тому що я хочу, щоб якомога більше людей спробували цей інструмент. Тому що це настільки потужна робота, що коли ви спробуєте, ви зрозумієте. Тому я повторюся, що я не знаю, де ви дивитесь це відео. Якщо в Інстаграм, то переходьте, до речі, переходьте в шапці профілю є посилання, там є таке меню всі майстер-класи в записі, переходьте на нього, вас перекине на сайт або пишіть мені в Дірект. Так, я заключила в коло, поки що воно тоненьке, воно буде потім більш таке потужне це коло. Да? Я заключила свою роботу в коло, всі сенси. Я нагадаю, що мандала – це сенс у колі. І зараз я буду працювати над своїм запитом. Для того, щоб працювати над запитом, над яким ви малювали цю нейромандалу, перше, потрібно поставити запит, друге, потрібно зробити невеличку техніку налаштування. Тут я цього не буду, звичайно, пояснювати, тому що в мене мети такої нема. І третє, це просторова практика, ми працюємо з полем, з родовим полем, і тому ми тут будемо задіювати і руки, нашу сенсорику, ми будемо задавати питання, ми будемо через рід активовувати сильні програми нашого роду, тому що в нашому роді є все, абсолютно все. Як і погане, до речі, так і хороше. І ми ж робимо свідомий вибір, ми можемо Запросити ті програми, які нам потрібно. Але, на жаль, свідомо чи несвідомо, ми досить часто користуємося негативними програмами, їх укріпляємо в своєму житті і передаємо в наступне покоління. Кожну негативну програму ви можете зупинити. Я буду знімати деякі моменти, да, я буду робити свої запити, я не буду, як я все там руками шукаю і так далі, сенсорику свою включаю. Налаштування я тут не буду показувати, але я вам покажу, як я буду шукати ці відповіді для себе, да, зображувати їх, притягувати до себе. Тому деякі моменти ви побачите, але це таке, знаєте, буде так вирвано з контексту. Але цікаво і красиво. Тому дивіться. Наші предки дуже хочуть і можуть нам допомогти, особливо ті, яких вже немає в живих, і особливо ті, які по тим чи іншим причинам не дуже добре, на нашу думку, поводилися з нами. Але є одне правило. Наші предки, яких вже немає в живих, не можуть допомагати нам, поки ми їх про це не попросимо, поки ми не дамо дозвіл нам допомагати. Тобто без нашого запиту і нашого дозволу вони не можуть проявляти до нас на енергетичному рівні ніяку допомогу. Це закон. Ну і зараз я розфарбовую ці сегменти, да, ці рівні. Розфарбовую відповідно до чакральної системи, ну, тому що це мандала, це по-перше. А по-друге, до речі, чакральна система, вона кольори співпадає з кольорами веселки. І так як це мандала, то, звісно, ми сюди ще її посилюємо через колір, саме через чакральну систему. Тобто у нас червоний рівень – це наша корінна чакра, да, вона відповідає за наше фізичне проявлення, і саме на цьому рівні ми знаходимося, тобто я. Да. Це перший рівень. Другий рівень – це наша чакра Свадхістана, вона помаранчевого кольору. Вона відповідає за наші емоції, за наше вміння отримати задоволення від життя, про наші емоції, що наші емоції, вони важливі. Далі у нас іде червоний рівень, це рівень чакри, третя чакра. Я просто по іменам ці чакри не буду називати, що я боюсь просто помилитися. У мене поряд немає де підглянути. Жовта чакра, вона відповідає за проявлення в соціумі, за лідерські позиції. Ну і так далі. Далі буде зелена чакра, вона відповідає за любов, за вміння любити, прощати. Я до неї зараз перейшла. Потім буде блакитна, синя і фіолетова.
Тому зараз я вношу кольори, але це ще не кінець. Звичайно, ще потрібно попрацювати з фоном, вивести лінії в фон, і потім ви побачите, яка це буде дуже-дуже красива робота. Можливо, зараз мене дивляться люди, які недавно малюють нейрографіку, де ж щось чули, бачили, і, можливо, у вас буде запитання. Наприклад, я щось намалювала, там внесла колір, да? Домалювала, знову внесла колір. І у тих, хто, ну, скажімо так, новачки, то може скластися таке враження, що ніби так не можна малювати. Да? Тому що алгоритми, які дають для новачків, то спочатку ви робите композицію, потім робите всі скруглення, там, а потім вже колір. То я вам скажу, що в нейрографіці дуже багато алгоритмів, де ці пункти базового алгоритму, вони можуть мінятися. І це нормально. У нас, наприклад, є в нейрографіці взагалі такий модуль, як називається нейроколор. І є в нейроколорі такі алгоритми, де ми взагалі починаємо не з нейроліній, а з кольору. Ми починаємо вносити колір, а вже потім нейролінії. Тому все нормально. Спочатку зараз вношу колір, а потім буду ще працювати обов'язково з фоном. Я свою мандалу розфарбувала, а зараз я вам покажу її і буду переходити до наступного етапу алгоритму роботи з фоном. Дивіться, яка в мене вже краса. Зараз я таке якесь світло виверну, щоб воно вам не відтіняло. Подивіться, яка краса. Знову я вам скажу, що у вас, скоріш всього, я бачу, що в дзеркальному відображенні. Майте це на увазі. Але подивіться, яка краса, правда? Тобто я опрацювала свої запити. Бачите, це можна побачити. Ось ці ресурси тут є. Також я надала кольору через чакральну систему. І зараз буду працювати з фоном. Це дуже гарно, так? Да? Мені залишилось попрацювати з фоном. Потім обов'язковий етап алгоритму – це лінії поля і фігура фіксації. Знову ж таки, в цьому відео я не буду пояснювати, що таке лінії поля, фігура фіксації. У мене немає цього, я не поставила собі це за мету. Ви просто, скажімо так, підглядуєте, як я малюю свою роботу, або я вам показую, ділюся з вами, як я малюю свою роботу. Тому переходжу до фону. Мандала – це коло, в яке вписано якийсь сенс. Тобто мандала – це сенс у колі. Я намалювала лінії фон, да, попрацювала з фоном, бачите? Зараз я буду там, де є перетини, я буду скруглювати. Це ще такий гарний об'єм роботи, але це, в принципі, суть нейрографіки. Хто малює, знає, ми скруглюємо. До речі, про скруглення, хто хоче переглянути відео, ну чому ми в нейрографіці все скруглюємо? У мене є на Ютубі відкрите відео про скруглення, тому що це основа нейрографіки, і я намагаюся досить так детально пояснювати, чому ми скруглюємо, що нам це дає, який ефект відбувається в нашому мозку, в нашому несвідомому, тому що це також за ці процеси відповідає наше несвідоме. І після скруглення я буду ще колір вносити фон, а потім лінія поля і фігура фіксації. До речі, от мандала – це така об'ємний алгоритм, об'ємна робота, але я вам хочу сказати, що новачки дуже класно з цим справляються. У мене, до речі, дуже часто запитують таке запитання, типу, я б хотів би помалювати там нейрографіку, але я взагалі не вмію малювати. Я вам чесно скажу, перед вами зараз та людина, яка своєму сину в школі, там, в 5-6 класі, не могла допомогти навіть якогось там зайчика намалювати. Ну, тому що я взагалі не вмію малювати. А так як нейрографіка – це не зовсім про малювання, ви йдете по алгоритму, да, тобто є певний алгоритм, і картинка виходить сама з собою. Я вам чесно скажу, я взагалі не вмію малювати. У мене взагалі ніякого хисту до цього немає. Максимум, що я там колись розмальовувала, це коли був карантин, це картини по номерам. Ну, це і весь мій досвід в малюванні. Тому я вам чесно скажу, для нейрографіки вміння малювати взагалі не потрібно. Тобто, якщо ви вмієте вести якусь лінію, научитесь скруглювати, ну, бо перші рази не зовсім буде виходити, і це абсолютно нормально. Я маю на увазі скруглювати. Так от, моя нейромандала, вона вже активна. Я хочу, щоб ви зрозуміли і усвідомили, що коли ви малюєте коло і в цьому колі розміщуєте будь-які сенси через текст, зображення або малюнок, це автоматично переводить ваш мозок на інші частоти. І до вашої роботи, до вашого запиту приєднуються зовнішні енергії, енергії Всесвіту. Тому будьте до цього готові. Символ кола відразу починає відкривати прошарки нашого несвідомого. І до вас може приходити певна інформація через образи, відчуття в тілі, через певні інсайти або емоційні стани і думки. Лінії поля фігур фіксації я зробила, але мені зараз це все потрібно скруглити. Ну, добавила ж лінія поля, фігура фіксації. Я зараз вам покажу. Ну і нагадую, що у вас в зеркальному відображенні. Дивіться. Це мої лінії поля. Я підтримала жіночу свою лінію по мамі, чоловічу у вас в зеркальному відображенні. Так само я підтримала з іншої сторони, ну, по папиної стороні. Зайшли лінії поля, вийшли. Фігура фіксації, звичайно, мандала. Я коли зараз буду все скругляти, тут ще роботи досить багато, досить багато скруглень, але, звісно, я це все зроблю. Ну, по-перше, тому що це дуже потужна і класна робота. А по-друге, тому що цю роботу я буду здавати, в тому числі цю роботу я буду здавати в дипломну свою роботу, і якби там все повинно бути чітко. І знову і знову я вам скажу, що хто захоче помалювати цей алгоритм, ну, досить таки глибинно і усвідомлено, то Пишіть мені, посилання десь точно я залишу, якщо це YouTube, то в описі, якщо це Telegram, то також десь добавлю посилання. Якщо це Instagram, пишіть мені в Дірект. Майстер-клас на сьогоднішній день коштує всього 440 гривень. Ціна, звісно, на нього буде підніматися і доступ назавжди. Відповіді на ваші запитання в телеграм-каналі, я вже про це говорила. І зворотній зв'язок, по всім питанням також там же в телеграм-каналі цього майстер-класу. Тому, хто хоче досить глибоко попрацювати з темою рода, пишіть мені. А я домалюю, зроблю фоточку і також прикріплю до цього відео.